Усім привіт! Це війна з подвійним ударом. Ось такий суперник. Перша атака. Поїхали. Так, ну каміння наче є. Так, зараз я подумаю. Якщо зберу другу трійку, то розіб'ю все, що можна розбити. Давайте просто трійками зберемо і все. Цей суперник наче не дуже такий важкий. Так, спочатку орікарком ударю, щоб всі. Коли він засинає, то на сімдесят відсотків більше отримує шкоди. А ця спочатку так, спочатку задиспелить. О, до речі, за... я навіть забула, що вони можуть двічі вдарити. Так, ну, треба... Чудово. Це був, це був мій план. Так. Взяла чисто моно, бо жовтих багато героїв. Ну і все, в принципі, <laughs> ніяких проблем. Так, так, наступна атака. Ем, поїхали. Ого. Багато жовтих, фіолетових не дуже. Так. Щось я не то зробила. Ну, хай буде. Треба шукати фіолетові. І бажано пошвидше, бо я таунт не взяла з собою. Щось Тривалді вже трохи підгулявший трохи. Так.
Угу. Я навіть не сумнівалася, що вдари по... Не скажу, що найголовнішому, але дуже важливому герою в цьому, в цій атаці. Свиня, блядь, така. І, блядь, ніхто не зарядився. Як ці молі, блін, бісять. І Віку зараз... Ні, знайшла. Ну, та що толку, якщо взагалі, взагалі не бачу, де можна... Двоє сплять. Чудово. Ну, це я зараз з нулем вийду. Точно. Хрейдмар жива, цей живий. Але я їх не проб'ю без... Забула, як його без гастіля. О, точно, я забула. Знову, <laughs> знову забула, що він може двічі вдарить. Ну, якщо ця гнида здохла, то може навіть шанси є. Тут скільки? Тут не, не, не помре, треба помогти. Головне помогти до того, як Віка. М, Ну, добре, давайте добиваю хуфу. Ой, ну це чисто повезло, мене спасло те, що війна з подвійним ударом. Так би я тут з нулем би вийшла. Знову <laughs> пощастило мені. Так. Все. Ну, чисто, чисто пощастило. Я, до речі, в альянсі Коза Ностра у нас є запрошений гість суровий, теж блогер. Вже відстрілявся. Так, щось я набрала. Фігні, мабуть, якоїсь. Ну, ми начебто виграємо з таким нормальним запасом. Так, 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 так. Блять, я забула, що це з Альфа-Таунтом.
Ну, збирати трійку зелених, мабуть, що немає смислу. Буду збирати Форцеса. І потім вже так. Я думаю, що можна поки зробити хід. Тепер на всякий випадок все ж таки вмик-, ввімкну Форцеса. Чекао. Так, і ця падла поставить свого мегаміньйона. А чого Лемонвуд? Ні, це не Лемонвуд. Блін, мені показало, що це Лемонвуд. <laughs> Думаю, чого він не заснув? Так, а, а що в мене вже спав е, таунт? І що робить? Вони мене зараз повбивають. Розалінду треба збирати, мабуть, що. Цей зараз всіх заблокує. А ні, не всіх. Так, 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 так. А що вони не до, не, не до, не додохнуть? Не додохнуть. Ладно. Цей вже заряджений, кидаю в нього. Прекрасно. Мінус один. Все. Ну, з цим же, я думаю, якось розберуся. Перший раз, якщо чесно, зібрала якийсь таке три один один. О, дякую, Роза. <laughs> Помогла. Добре, вийшло. Наступною атакою йду червоними своїми. Докачала Торнбена, Торнбе, Торбена. <laughs> Забирала його на обміні.
Давайте так зробимо. Кристал. Те, що треба. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну, хай буде, давайте взривати. Так. Я, мабуть, що буду цей бік вибивати. Так, а ну подивимося, як Торбен. Тор, Торбен, господи. Блять. Нашла на кого ставить. Ну, от я не можу, щоб не затупити. Двічі. <laughs> От я люблю такі режими. Ще подобається режим з, з безумством. Взагалі люблю щось таке новеньке, коли в грі придумують. Навіть якщо багато хто хейтить, мені аби скучно не було. Ну, я думаю, тут вже все. А ну на цього поставиться мітка. О, поставилася навіть двічі. Клас. Нормальний герой. Шкода, що трохи стати вже підгулюють. Так. Я вже <laughs> обігнала колегу. Ще дві. Так, поїхали. Хотіла взяти легшу ціль, але вже думаю, ми, в принципі, практично виграли там розрив більше, ну, близько тридцяти. А так, я просто не люблю свою синю команду через те, що тут не, не вистачає військ. Ніяк я собі не спіймаю нормального синього героя, щоб можна було обміняти військо. А чого ти так швидко? Швидкий, бо він швидкий. Так. Давайте комбо тоді запускати. Може, дещо вилетить і вб'є його. Що ти робиш? Викликаєш. Ну, давайте його скопіюємо.
Пощастило. Давайте його ще доб'ю. Мілену можна підхилити трохи. Дякую, навіть двічі підхилила. Ну, щастить, щастить мені <laughs> на цьому режимі. Доб'ю ота. Ну, як доб'ю? Попробую добити. А вже ці двоє мені не такі страшні. Мілена навіть на ікс два вийшла. Ну, в принципі, бачите, якщо каміння є, якщо везе, щастить, то команда значно слабша. Моя команда атаки значно слабша за команду суперника. Але за рахунок того, що мені повезло, <laughs> і каміння дали, і кілька разів чинджі вдарила, того затащила. Так, добре. І остання атака зараз підберу. Так, ну і остання атака вже пан або пропав. Іду, ціль така важкувата, але тут немає військ. Того я можу тут якось кристал зібрати? Як думаєте? Мені оцю свиню треба прям обов'язково вибити. Блін, не так хотіла зробити. Але її так нормально підкосило. Ну, бачите, за рахунок того, що військ нема. Але менше з тим треба ще трійку знайти. Вбили. Ну, от бачите, що робить відсутність військ. Герой топ. Просто слів нема. Ну. Так, а кого мені виносити? Хрейдмар, якщо вдарить, то вдарить мене похорони. А цей, ну, цей теж боляче вдарить, бо в мене тут герої без альфи. А ще й ману зріже. Давайте цих попробую винести. У Ліани ухили, але добре. О.
Давайте з цього почнемо. Чудово. Так. Ну, блокувати Річарда, мабуть, немає сенсу. А там контратака. Ну, вдарить хіба що шкоди, щоб пронести. А, навіть заблокувала. Нормально. Ну, везе мені, везе. Тим, про що прийшла в свій альянс, і камінчик зразу включився. Так, ну і все. Зрізаю філоменою і добиваю. Так, шість шотів. Нарешті <laughs> вийшло зробити. Все. Ну, я думаю, ми виграли. сорок сім на двадцять сім. двадцять атак і рахунок майже, майже одинаковий. Лишилося просто скинути усі атаки і все буде добре.
Друзі, ось такі нагороди дали за перше місце. Шість шотів ми виграли.